Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаємо! Телеканал D1 і проєкт «Позивний Україна». Сьогодні ми зустрічаємося з нашим давнішнім другом, людиною, яку у Дніпрі всі знають, Геннадієм Буденко. Але зараз він військовослужбовець. Вітаю!
Доброго дня.
Зараз вже ми всі святкуємо День Незалежності. Що зараз для військовослужбовців незалежність?
Ну, це те, за що ми зараз знаходимося на фронті, за що ми воюємо. Це незалежність нашої держави заради наших дітей, онуків наших. Це все незалежність. Ми ж розуміємо, якщо ми зараз не будемо воювати, то й незалежності України більше не буде. І це буде на сторіччя, так як було до незалежності 91-го року.
Всі військовослужбовці, яких ми пишемо на цей проєкт, вони завжди називають нам свій позивний. Який в тебе позивний?
У мене Пума позивний.
Чому Пума? Що з цим пов'язано?
Ну, пов'язано тим, що я до війни, моя найулюбленіша спортивний одяг був Пума. І тому я якби, так коли стало рішення, який позивний, я вибрав Пума, хоча мені всі хотіли дати позивний Лакоста, тому що я теж дуже люблю цей бренд і в мирному житті його постійно одягав. Тому, але я вибрав Пума, він і коротший, мені більш так сподобалось. Ну, так воно вже і пішло, якби, і Пума, і Пума.
Як для тебе особисто почалася війна, повномасштабне вторгнення?
Ну, у мене ж було таке коло друзів, ми постійно були поруч, нас було там достатня кількість людей. І ми розуміли, що війна буде, ми це обговорили між собою останні там декілька тижнів до війни. І ми розуміли, що буде війна. І ми між собою домовилися, що як тільки вона починається, ми всі йдемо добровольцями з першого дня і будемо боротися за нашу державу, за Україну. Ми вже 24 лютого, я зі своїми друзями, ми вже десь приблизно о першій годині були у військкоматі. Скажімо так, екстерном пройшли всі комісії там. Ми і все, ми вже були 24 лютого, у мене навіть військовому стоїть, що я вже воюю, як кажуть, з першого дня війни.
Зараз ти воюєш у 3-й штурмовій бригаді. Це страшний бахмутський напрямок, так?
Так, вже, от, до речі, 8 серпня було 8 місяців, як наша бригада знаходиться Бахмутському напрямку виконує завдання. Я скажу, що дуже-дуже успішно. Я пишаюсь тим, що я знаходжусь саме в цій бригаді, тому що хлопці, саме штурмовики, я займаюся більше логістика, логістичне направлення в бригаді. Але вони роблять такі речі, що вони всі війдуть в історію України, як люди, які робили неможливі речі на фронті.
Вся Україна знала, що таке Бахмутський напрямок. Ми спостерігали страшні речі. Трупи вагнерів, оці безкінечні хвилі наступу росіянців. Як відчуває себе людина, на яку кожного часу лізуть і лізуть?
Ну, мені важко сказати, тому що я, ну, якби не штурмовик, я знаходжусь постійно там, в принципі, знаходимося і на позиціях близько. Але як от спілкуюся з хлопцями, як це все бачиш, ну, в принципі, немає страху особливого, є бажання знищувати ворога. Єдине, що і хлопці з ними спілкуюся, ми постійно там, вони кажуть, що просто вже, ну, таке враження, що вони є і є. Тобто, ну, там, знищуєш, знищуєш, що вони знову і знову, як мухи.
Хлопці відступали, скільки могли, трималися, але вони не здали в свої позиції. Що це таке? Це особистий подвиг людини, кожної. Чи то вміле керівництво військове, чи то все разом. От як на...
Мабуть, все разом. Ну, до речі, у нас же комбриг Андрій Білецький, це людина, яка засновник Азову, теж дуже грамотна, як по мені, людина, його заступник, там Родіон Кудряшов, інші хлопці, вони дуже,
До речі, наш дніпровець також.
Родіон Кудряшов, Ігор Майденко, він заступник начальника штабу бригади. Але
Дуже гарна людина.
він довів, що він може бути дуже гарним військовим. І у нас дуже серйозне планування операції. Тобто хлопці, кожен розуміє, що йому потрібно робити в той чи іншій точці, коли йдуть наступальні. Тим більше наша бригада штурмова, ми ведемо наступальні дії. І кожна людина знає, як її собі поводити. Тому і плюс до цього кожна служба, яка є в бригаді, вона працює на максимумі, тому що зайвих людей в бригаді просто немає. Немає людей, які просто прийшли в третю штурмову бригаду і, ну, якось намагаються відбувати номер, таке там не проходить. Такі люди не залишаються в бригаді. Тобто залишаються найкращі, які можуть виконувати завдання, ті, які йому потрібно, там, де він знаходиться, яку має посаду в структурі бригади. Тому і завдання, я ж вам ще раз кажу, дуже серйозні. От про це писалося десь кілька тижнів тому. Наші хлопці знищили 40 орків, десь 70 поранених орків було, взяли в полон багато, а з нашої сторони не було навіть трьохсотих.
Тобто це геніальна операція, коли не втратити жодної людини, навіть пораненого, і знищити таку кількість ворога.
До речі, передавай вітання від телеканалу D1 Андрію, бо він до початку повномасштабного наступу росіянців на нас був у нас гостем наших передач. Ми дуже вдячні вам, ми дуже вдячні всім нашим землякам, кого особисто знаємо, і Ігорю Майденка, і Кудряшову. Дуже вдячні. Ну і всім нашим хлопцям.
Обов'язково передам.
Передавай, будемо вас всіх чекати з перемогою. А зараз? Хто зараз там зі сторони росіянців?
Це десантники російські, це мобілізовані, це кадировці. До речі, от, ну, було і відео на каналі, телеграм-каналі нашої бригади, як знищені були кадировці. Навіть показані їхні шеврони кадировці. Але вагнера ж вийшли, як по мені, тому що більшість їх була знищена, і тому, я так розумію, їх оцей керівник Пригожин, для того, щоб вже не знищили повністю цю всю його банду, то вони вийшли. Але там було знищено їх дуже багато. Це десятки тисяч вагнерівців було знищено. І дуже велика частина знищених саме належить хлопцям нашої бригади, які їх знищили.
Що зараз себе уявляє Бахмут?
В самому Бахмуті руїни повністю. Зараз там знаходяться орки. Але з кожним днем вони все більше і більше потрошки опиняються в кільці. І я думаю, якщо все буде добре, я думаю, що дуже скоро всі побачать, що буде з тими орками, які зараз знаходяться в самому Бахмуті. Я деякі речі не можу ще казати, але по тому напрямку, як по мені, оптимістично. І я думаю, що зараз дуже хороші сили знаходяться наші там бригади на тому напрямку, наша бригада і інші бригади, які вміють працювати, є злагодження.
Ти бачив спочатку 24 лютого, все, мабуть, бачив, і коли зовсім нічого не було, і потім пішло, а зараз як?
Ну, більш-менш, але завжди хочеться, щоб було більше, тому що чим буде більше зброї, тим більше буде можливості їх знищувати. Але якщо дивитися все, що є зараз і на початок війни, то взагалі це порівняти неможливо, тому що на початку війни навіть ні шоломів не було, ні бронежилетів не було. Зараз, ну, більш-менш, так, більш-менш я вважаю,
Про це я б хотіла спитати. На початку війни, от з першого дня, всі ж знають, нічого не було. Ти, я знаю, працюєш з окремими фондами, з організаціями, з відомим фондом «Солідарність». Що би мали військові, якщо б не було поруч людей, простих людей, підприємців чи благодійних фондів?
що ми б не витримали. Я вважаю, що ми тримаємося і перемагаємо ворога завдяки допомоги волонтерів, людей. Я хотів би окремо подякувати фонду «Солідарність» і керівнику Олександру Володимировичу Петровському, тому що це людина, яка з нами з першого дня, коли ми ще були, а на початку війни ми були в 98-му батальйоні ТРО «Азов», і по сьогоднішній день він постійно з нами. І він мені постійно телефонує, він постійно питає, що треба. Що мені, я чесно скажу, навіть вже неудобно йому казати, що треба, тому що стільки, скільки допомогла людина, це я не знаю, це мені здається просто нереально. І я знаю, що крім нашої зараз там третьої штурмової окремої бригади, він допомагає і ГУРу, допомагає іншим бригадам, просто людина живе цим. І да, грузинський батальйон.
Грузинський батальйон.
Тому я ж вам кажу, він набирає там перше питання, як здоров'я, як хлопці, все нормально, потім що ще треба, я готовий, я буду допомагати до останнього. То людина дійсно, бачите, без піара все це робить, і я йому дуже вдячний, хлопці йому дуже вдячні. І нормальні люди військові, вони знають, скільки там Олександр Володимирович робить.
А тут для поранених, коли їх сюди доставляють, скільки фонд «Солідарність» витрачає, достає, привозить ліків, обладнання медичного?
Я це знаю, я коли в мене є можливість, я ж теж користуюся Facebook, я і спілкуюся з віце-президентом фонду Яна Іванілова. Я знаю, скільки вони працюють, скільки вони роблять, і це просто, я не знаю, це... Знаєте, мені трошки жалко, що мало людей про це знає, тому що вони не піарять себе, знаєте, ну, є різні волонтери, є волонтери, які, в принципі, нічого не роблять, але у людей складається враження, що вони роблять дуже багато. А тут навпаки, люди роблять дуже багато, але дуже мало людей про це знають. Але я вважаю, що таких людей українці повинні знати. Тому що це також герої, люди, які так само вони поруч стоять.
Ну, я теж вважаю, що треба розповідати. От декілька разів ми знімали, як доставляли автівки. Це ж дуже дорогий розходний матеріал для військових. Це робить майже вся країна, допомагають всі. І теж небагато людей про це пишуть чи піаряться. Дуже наша багато дніпровців допомагає з вами особисто. Може, ще хтось є?
Ну, Дніпро я хотів би подякувати Злагоді. Це наше підприємство Дніпра. Вони дуже багато допомагають. Вони ще нам почали допомагати з 98-го батальйону і зараз допомагають вже в 3-й штурмовій бригаді. Вони повністю безотказні, коли ми попросили там нам допомогти з харчуванням додатковим для хлопців, а у них вони дуже якісне харчування, вони продукти у них дуже якісні, які вони виробляють. І вони завжди йдуть нам на зустріч. Я хотів би подякувати Андрію Веретенникову, власнику, і його сестрі, за те, що вони, і, ну, на жаль, вже немає
Старшого Веретенка.
старшого, да, але його син, його донька, вони дуже достойні люди, які Вони не відмовляються, вони все, що можуть, вони роблять, і таких людей дуже багато. І не тільки вони, знаєте, якщо вам зараз перечисляти, скільки людей допомагають, дуже-дуже багато. Я всім дуже вдячний. Дуже, я вам скажу, на Західній Україні дуже багато людей, які допомагають, дуже багато.
Ну, з твого дозволу ми покажемо декілька фото людей, які допомагають вам.
Да, це я тільки за.
Тобто треба про це казати. Тому ми дуже вдячні всім волонтерам, всім людям доброї волі, хто допомагає фронту, бо без вас ніякої перемоги не станеться. Вдячні Андрію Веретеннікову, всьому колективу «Злагоди», всім хлопцям та дівчатам, всім жінкам, бабусям та дідусям, які віддають останню копійчину для фронту.
Я просто хочу приклад привести. У нас ми вирішили недавно дуже важливе питання. Всі знають, що трапилось з Каховської ГРЕС, да, коли і стало по всій країні, ну не по всій, скажімо так, на схід України питання з питною водою. І нам потрібно було щось робити. І от саме друзі, волонтери, мої меценати, там, директора підприємств, вони всі разом допомогли нам придбати бурову машину. І ми на сьогодні маємо можливість мати не тільки питну воду, вона фільтрується, ми нам також допомогли купити фільтровочні станції, що ми можемо, у нас є своя вода, у нас у хлопців нема проблем з водою. Бо навіть я от тільки,
Ну, в польових условіях, де брати воду чисту, да.
да, в польових условіях, але зараз навіть наші хлопці, які стоять віддалено, де не було води, зараз їм пробили скважини, вони тепер мають можливість помитися, у них є вода. Але це все так сталося тільки завдяки нашим друзям, які допомогли, які все це придбали. Це дуже серйозні кошти. Я вам скажу, що, знаєте, мені іноді вже так навіть трошки неудобно звертатися до людей, тому що я розумію, що таке 1,5 роки, і яка економіка, і як важко заробляти. Але, як мені багато всі кажуть, що ми весь свій прибуток зараз, основні средства залишаємо, а весь прибуток ми просто віддаємо на армію, тому що ми розуміємо, що якщо, не дай Бог, ми програємо, не буде ні підприємств наших, нічого не буде. Дякуючи там нашим друзям, які допомогли, тепер всі з водою, я скажу, і навіть дуже важливо, що навіть є можливість тепер людям просто помитися, бо вони знаходяться в тих містах, я не буду казати, де, звісно, яких просто немає, там ні води, нічого немає.
Дякуючи людям.
Але тепер там їм зараз вже не проблема, є генератори, є насос, є скважина, накачали, прогріли, є ємкості, які також мені дав мій друг, який у нього виробництво у цих всіх пластикових ємкостей в Дніпрі.
Пластикових, да? Угу.
Ігор просто красавчик, він вже стільки нам допоміг, і він безотказний, він навіть сам дзвонить, каже, може вам ще треба оці ємкості, а вони не дешеві.
Але він дав, і тепер у нас повністю забезпечені цими ємкостями, і хлопці тепер мають можливість в цих ємкостях нагріти воду, і вони хоча ж можуть.
Вода є, а з їжею? Давай побалакаємо, що їдять солдати, що з їжею?
Я вам скажу, у нас настільки все добре, що бувають колись прикомандировують до нашої бригади, там інші якісь підрозділи, то вони не хочуть від нас уходити, бо кажуть, що ну, настільки, наскільки у нас є з їдою, так класно, нема ніде в Збройних силах. Тому що у нас дуже толковий начпрод бригади. Людина, яка цим живе. Я з ним, ну, допомагаю йому там так само з тими продуктами, якщо в мене є можливість.
Да, і ми бачимо тебе на Фейсбуці, ти завжди щось доставляєш.
Да, це при тому, що в мене є своя посада, якою я безпосередньо займаюсь в своїй бригаді. І я думаю, що займаюся достатньо непогано. Але ще, як кажуть, додатково ще займаюся от співпрацею зі своїми друзями, меценатами, волонтерами для того, щоб, ну, якщо є можливість, забезпечити свою бригаду тим, що я маю на це можливість, тому що, слава Богу, у мене багато друзів.
Тобто у вас все є?
Ну, по продуктам я, от, якщо буде можливість, ви от, коли до нас, може, приїдете, і ми вас нагодуємо, ви скажете, як то, що їдять хлопці, я думаю, що буде задоволені.
Так, я отримала запрошення, тому приїдемо обов'язково. З їжею все гарно, з одягом, зі взуттям.
З одягом більш-менш. Ну, я вам скажу відверто, багато хлопців, от на мені брюки мультикам, ми їх купляємо самі.
Так, ми це чуємо, да.
Ну, вони більш зручні, от там так. І хлопці зараз, ну, це ж не секрет, що отримують нормальну зарплату, то кожен собі покупає. Тобто, ну, нема проблем, видають, але, скажімо так, є можливість купити собі, і слава Богу, що нам дозволяють там бути там в мультикамі, там немає на це заборони. Є можливість купити те, що тобі більш комфортно в чому. Я собі купляю просто.
Медикаменти, якісь засоби першої допомоги.
Взагалі все клас. По медикаментам все добре. Завдяки ж кажу, ну, мені важко сказати, як в інших бригадах, але у нас в бригаді з медикаментами повний плюс. Було важкувато тільки перший час, коли ми тільки на Бахмут попали і з полігону прямо, і попали туди, де до нас розбили декілька бригад в ті міста, і треба було, як кажуть, на місці, не знаючи ні території, нічого, там все це воювати зразу в бій. То трошки якісь були вопроси з медикаментами, але на сьогодні все забезпечені.
Попереду осінь, потім зима. Нам би хотіла, щоб війна закінчилась. У цьому році Може не закінчитись, може щось треба. Скажи зараз людям, це буде все в ефірі. Ну, хай знають, може.
Люди, я хотів би вам сказати, хочу подякувати вам за те, що ви нас підтримуєте. Якщо у вас є можливо донатити на різні бригади, я не кажу за нашу. У нас, слава Богу, більш-менш забезпеченням, тому що багато допомагають. Але є бригади, яким важко донатити, допомагайте їм, тому що, повірте, ваша допомога наближає нас до перемоги. Бо я вже ще раз хочу повторити, що якщо б не ваша допомога, ми б не витримали. Хто б мені що б не казав. Я бачив все з першого дня війни, я бачив все, як було, як перший день війни приїжджали просто люди, дніпряни, привозили все. Як вони шили нам розгрузки, як вони шили нам, я не знаю, одяг і все інше, то це просто, знаєте, це феномен, мабуть, український.
У тилу держиморди, да, вони продовжують. І все це відомо, і все це знають. Але це ми залишимо на потом, коли дочекаємо вас з перемогою. І я думаю, що, і я кажу це вже зараз, ну, настільки впевнено, що ми не зможемо без вашої допомоги.
Ми все бачимо.
Вже люди не впораються без військових.
Ми все бачимо, ми все фіксуємо. І зараз, може, просто не той час, коли нам потрібно, наше основне завдання зараз знищити зовнішнього ворога. Але коли ми повернемося, ті, хто вижив у цій війні, ми обов'язково займемося внутрішнім ворогом, який, як по мені, такий самий небезпечний, а може ще в деяких моментах небезпечніший, ніж зовнішній. Тому що там ти розумієш, що це ворог, а тут є люди, які б'ють себе в груди, що вони патріоти, що вони щось допомагають, щось привозять. А якщо копнути, то там, мабуть, гірше, ніж зовнішній ворог. Але ми все це бачимо, і прийде час, коли, як кажуть, будуть і до них дуже серйозні питання.
Спитаємо з усіх.
Обов'язково.
Люди, які були поруч з тобою з перших днів, серед близьких друзів, є вже втрати.
Я половину втратив вже друзів. Половину друзів дуже близьких, з якими ми були.
Ну, декого можеш назвати, бо ми ж знаємо.
Це Сергій Пайов, це Сергій Копійкін.
Знаємо.
Двоє хлопців я не можу ще назвати, що вони загиблі.
Ну, не називай так.
Чому? Тому що вони вважаються зниклими безвісті ще з Азовсталі. Ми всі маємо надію, що вони живі, але, на жаль, на сьогодні підтвердження вже пройшло майже півтора року, підтвердження, що вони в полоні, немає. Тому я хочу сказати, ну, я можу назвати їх прізвища, але я не можу сказати, я маю надію, знаєте, якщо це хоча б 1% того, що вони живі, я на це дуже надіюсь і розраховую.
Не треба, так, не треба, да.
Ну, так скажемо, що на сьогодні четверо людей, які були постійно, ми були поруч у всіх моментах. Ми займалися громадською діяльністю в Дніпрі, там ми зустрічалися разом з родинами, ми дуже дружили. От на сьогоднішній день дві людини це підтверджено, що їх вже нема в житті. А двоє людей ми ще маємо надію, що двоє друзів моїх, що вони живі, в полоні, але, на жаль.
А як сім'я? Розкажи, як дружина, як маленька, <laughs> маленька дитинка, як мати?
Знаєте, от, коли я пішов на війну, дитині ще було 2,5 роки, вона ще була маленька, але зараз в ті невеличкі там дні, а це дуже рідко, я вдома дуже рідко буваю, бо постійно там під Бахмутом знаходжусь, працюємо, то вже от мала починає плакати, коли я уїжджаю, вона починає плакати, бо вона доросліша, вже майже 4 роки, і вона вже, і мене, знаєте, так дуже важко трошки на душі, тому що, мабуть, такі найкращі, мабуть, часи, коли я міг би побути з дитиною, коли я міг би там їй бути поруч, я знаходжусь не вдома. І ці миті мені вже ніхто ніколи не поверне. Коли був старший син, йому вже 22 роки малим, то я був ще досить молодий, і мені треба було там займатися бізнесом, мені не було часу там дуже там, так, займатися вихованням сина, тому що не було на це часу. Я, коли народилася вже дівчинка, в мене вже і часу стало більше для неї, все. Я думав, що ну, вже хоч з молодшою дитиною я зможу проводити більше часу, але, бачите, як кажуть наші сусіди, вони внесли корективи в моє життя. І оце для мене дуже важко. Коли я приїжджаю, вона радіє, все, і мені... А буває, що я заїхав на 2-3 години, мені потрібно вже виїжджати, вона, папа, не виїжджає. Це дуже важко, звісно. Це. Ну, дружина терпить, як дружина, мама, як мама, намагається робити вигляд, що все добре, але я знаю, що вона там і не спить ночами.
Як мати звати?
А? Ніна.
Маму Ніну. Дуже вдячні вам за сина. Дуже хотілося б, щоб ви пишалися, і ми всі пишаємося. І єдине завдання, яке ми просимо виконати вас, це не тільки перемогти ворога, повернутися живими. Повернутися до маленьких доньок, до синів, до матерів, до жінок. Тобто, тому що ми, я вже казала, без вас тут не справимось, тому що тут після перемоги буде дуже багато справ.
Дуже багато справ, я це знаю, я це відчуваю. І, знаєте, ми всі хочемо повернутися живими. І, ну, це дійсно правда, тому що, але, знаєте, це як вже Господь Бог вирішить. Ми всі настроєні на те, що ми всі виживемо, що ми... Для мене то головне, Мені хочеться дочекати цієї перемоги, цієї миті, знаєте, тому що багато друзів втрачено, багато це все. Та й, мабуть, якщо доживу на день перемоги, я, мабуть, буду плакати, тому що мені, мабуть, всі ці обличчя друзів та й просто знайомих, яких, ну, будуть перед очами, мабуть, трошки буде інша радість нам, ну, зі сльозами на очах, да, я кажу.
Скажи, от ви кажете, працюємо. Це стала праця чи це таке якесь відчуття? Чому кажете, працюєте? Не воюєте, а кажете, працюєте.
Ну так, працюємо, це своєрідна праця, але військова праця.
Так?
Ну, так і називаємо, да, працюємо. Так і хлопці кажуть, працюємо, там, якщо на позиціях пішли там, в атаку, працюємо. Ну, воюємо якось воно так, ну, працюємо, да, ну, працюємо на перемогу, скажімо так.
Я хотіла б задати тобі питання таке, ну, може, не всі так на нього реагують. Ми питаємо у хлопців, але відповідають всі по-своєму. А що з вірою на передовій? Хлопці в Бога вірять?
Ні, та віра є, ну, є віра в перемогу, віра в друзів, віра в товариша, який поруч, в Господа. Ну, мабуть, так, ну, я віруюча людина, я вірю, ну, хтось не вірить, це ж таке діло, але коли щось трапляється, то Господі поможи, ну, мабуть, кожен каже, чомусь так все, такі слова ж виходять з людей. Кажу, дуже багато таких інтелігентних людей воює, і причому, скажу, і саме штурмовиків. От з ними поспілкуйся просто там, коли у них є там якась перерва в бойових діях. З людьми, які йдуть в атаку, які там знищують ворога, це дуже умні люди, дуже інтелігентні.
От що треба зробити всім нам разом, вам і нам, щоб країна стала іншою?
Ну, по-перше, мабуть, корупцію подолати. Мені здається, корупція нас з'їдає зсередині країну. І це тому багато людей втрачають віру в державу. Ну, якщо людина адекватна, вона ж то бачить, що відбувається там. Але ще раз хочу сказати, що якщо ми переможемо ворога, це 100%, ми повернемося. Я думаю, що дуже багато буде залежати від військових хлопців. І люди, правильно ви кажете, що ви нас чекаєте, щоб ми допомогли, ми обов'язково допоможемо навести лад в нашій державі, в нашому місті, особисто в Дніпрі. Будемо виправляти обов'язково.
Ви там, а ми тут, а потім разом.
Я хочу вам подякувати, хотів би вашому каналу чи подякувати, тому що, як по мені, це єдиний канал об'єктивний в Дніпрі та й в Україні таких небагато, за вашу об'єктивну інформацію, за те, що ви намагаєтесь хоч протидіяти цим корупційним моментам в нашому місті. Я єдиний, тільки ваш канал. Дивлюся новини, читаю, то ви реально показуєте правду, як вона є.
На жаль, інші цього не роблять, але маю надію, що прийде час і будуть всі такі канали у нас об'єктивні, як ваш. А ваш завжди попереду, це правда.
От я теж сьогодні посміхаюсь, тому що ти посміхаєшся. От розумієш, хотіли б розмовляти про війну, про втрати, про страхіття, да, солдатських буднів, тяжку солдатську працю, а розмовляємо з тобою про майбутнє. Розумієш, от в тому ви і відрізняєтесь від інших, тому що ви маєте надію і вмієте мріяти.
А без віри ж немає життя. Якщо ти немає віри, так і життя немає. Людина ж не живе. Постійно повинна бути віра. По-іншому ж не може бути. Якщо людина не про що не мріє, не вірить в щось, так ну, а в чому тоді сенс життя?
Вдячні. Вдячні. Якщо буде така можливість, приходь на канал. Запрошення ми отримали, ми приїдемо, не сумнівайся. І дочекаються, хай тебе рідне, тільки повертайтеся живими.
Дякую вам велике. Ну, бачите, така можливість з'явилась, бо я в відпустці, якби вперше за 1,5 роки 10 діб відпустки, і тому така можливість. Але якщо буде ще така можливість, я обов'язково. Я скажу більше, я на інший канал не піду, тому що я, крім вашого каналу в Дніпрі, я не спілкуюсь з журналістами інших каналів, тому що вони не об'єктивні, а для мене це неприємно, скажімо так. А на ваш канал завжди, коли в мене є час, я готовий приїхати, з вами поспілкуватися. І як по мені, ви єдині, хто навіть зараз, я теж, коли можливість дивлюсь, ви буваєте в різних точках, дуже таких, я вам скажу, непростих, де і прильоти, і все інше, і ви їдете, і знімаєте, і показуєте людям, то ви заслуговуєте дуже великої поваги і вдячності за це. Як журналісти, ви робите свою справу, ви так само, як і ми, боретеся за майбутнє України. І, ну, як кажуть, з вами в одному човні.
Дякую. Да, це канал D1, це журналістська група, це колектив, великий колектив телеканалу D1, який працює разом з усією країною для перемоги. І ми дуже вдячні, що сьогодні на нашому етері в проєкті «Позивний» був наш дніпровець, відомий дніпровець Геннадій Бутенко на позивний «Пума».